Вітаю, друзі! Це «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні говоримо про мистецтво. То чи рятує мистецтво на війні? Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Творчість і війна – якось як поєднання непоєднуваного. Чи все ж таки це можна поєднати?
Ну, насправді, я думаю, що все можна поєднати, так? І творчість сьогодні, мистецтво – це єдине, що допомагає людям не розклеїтись, якщо так можна сказати, так? Тому що на фоні тієї розрухи, тих втрат, які ми бачимо, ми щось мусимо творити. І ось це такий баланс певний відбувається. Звісно, мистецтво нам не поверне того, що ми втратили, але воно допоможе вижити поруч з тим. Ну, це такий, знаєте, внутрішній тил. Людина не може сказати чогось словами, і тут з'являється пензлик, так, там папір, і людина може це намалювати.
Чи можна сказати, що творчість лікує?
Можна сказати, творчість допомагає, так? Тому що навіть час не лікує. Людина просто може, умовно кажучи, інтегрувати цей біль, так, в свій побут, в життя, якщо ми говоримо конкретно про втрату людини, так? І просто навчитися жити без нього, навчитися жити іншим життям. Але творчість, вона допомагає більш м'яко от, пройти цей період, так.
Як знайти своє? Чи бувають такі випадки, що я ніколи не співав, а тут почав співати? Я не знав, що таке пензлик, і від малювання був дуже далекий, а тут я почав малювати.
Так, такого зараз дуже багато. Тому що коли ти людям пропонуєш прийти там на якесь арт-терапевтичне заняття, і коли людина розуміє, що це буде малюнок, так, там у нас є таке поняття, як малюнок без правил. І ось людина перше, що говорить, я не вмію малювати. Ну, якщо йдеться про мистецтво взагалі, якщо йдеться про арт-терапевтичні заняття, так, то тут більше про те, що ти робиш серцем. Тут не про гарний малюнок насправді. І людина починає досліджувати, на що вона взагалі здатна. Ми бачили вишиті портрети коханих. Ми бачили там такі роботи, які, ну, здавалося б, людина до цього йшла все життя, але насправді виявляється, що ні, що це відбулося саме після втрати. Була потреба, людина щось досліджувала, людина знайшла себе саме в цьому.
Мистецтво може лікувати або допомагати родинам, які чекають когось з полону, родинам, які чекають когось з безвісти, родинам, які когось втратили.
Так, може допомогти. Воно, от можна, ми, знаєте, є таке поняття, як от без форми не горе, так? А ми надаємо йому формі. Людина ж може там писати вірші, людина може робити там рілси з коханим, людина може знов-таки там портрети, так? Людина може дуже багато всього описати і в такий спосіб проживати. Знов-таки це про те, що трохи, трохи стає легше.
А як щодо військових?
Навіть в окопах так присутня творчість. І ми розуміємо, що хлопці співають, там грають на інструментах, хлопці малюють, хлопці там збирають пазли з дитячих малюнків, так? І це, ну, саме потреба на реабілітації, коли хлопці знаходяться в реабілітаційному центрі, іноді, знаєте, іноді не все можна сказати словами. Іноді ми не готові почути того, що вони можуть сказати. Іноді щось застрягає в свідомості, так? От якась інформація, вона просто застрягла. І ось тут це допомагає, ну, проштовхнути. Тут допомагає це показати. Ти не говориш словами, але ти показуєш в творчості. Ти можеш, не знаю, там, працювати з деревом, ти можеш працювати з глиною, малювати знов-таки, ти можеш щось ліпити, ти можеш грати на любих інструментах, співати. Я дуже часто спостерігаю за хлопцями, які розспівуються, особливо після важких контузій, і прямо спостерігаю. Я постійно дивлюся, як це відбувається. І це ж не те, що хлопчина робив раніше. Так? Він просто, йому сказали, що це допомагає, і він потім захопився цим і займається. І це допомагає насправді.
Пані Наталю, а от допомагає щось одне конкретно, чи ти можеш шукати? Шукати, спочатку співати, потім малювати і врешті-решт знайти те, що найбільше тобі підходить.
Ну, можна прийти, наприклад, на арт-терапію і от почати малювати, оце малювання без правил, так, от це те, що заходить. І ось ти починаєш малювати, і ти розумієш, що це твоє. А ну, буває таке, що ти йдеш і шукаєш щось інше. Так? Хтось знаходить для себе якісь інструменти, хтось іде далі, шукає там, не знаю, десь, де можна щось виліпити з глини, і так далі. Хтось вишивати починає. Я дивлюсь на дружин, на мам, які в'яжуть іграшки, допомагають тим самим армії.
А якщо говорити про такі найбільш дієві, чи не можна насправді виокремити, чи для кожного це дуже індивідуально?
Малювання без правил, коли людина може малювати руками, коли людина може малювати кістю, ну, так, як їй краще, так, як їй зручніше. Потім, що, ну, мені здається, все ж таки глина, так, тому що це про таке заземлення, такий спокій в тілі.
Потім з того, що можу відмітити, ну, в'язання теж можу відмітити, якісь поробки руками. Ми дуже часто робимо якихось гномів, так, можна робити все, що завгодно, свічки робимо. І це також дівчатам допомагає. Хтось говорить, що це не допомагає. У нас є дівчата, які почали просто купувати інструменти, не вміючи грати на них, але вони навчаються, і це теж допомагає.
Пані Наталю, єднання з природою, чи можна це віднести до елементу терапії, якщо ми говоримо саме про родини або про самих військових?
Так, ну, єднання з природою – це взагалі, не знаю, там дуже важливий етап терапії, тому що людина, вона черпає свій ресурс від природи. Ми в госпіталі говоримо про ці обійми з деревом, так? Ми говоримо про те, що якщо тобі хочеться лягти на землю і просто заземлитися, відчути от силу землі, так, яка дає життя всьому, зроби це, не відмовляй собі в цьому. І з природою дуже багато пов'язано. Чому ми виїжджаємо на ретрити на природу? Ми завжди поєднуємо всі стихії. Так? Ми намагаємося, щоб там була обов'язкова вода, так, повітря, вогнище обов'язково запалюємо. Так? І тут дуже важливі моменти. Єднання з природою, ну, мені здається, ми не можемо бути від'ємнені від природи.
Каністерапія, іпотерапія. Знаєте, терапія може бути різна, але отут ми залучаємо живих тваринок. Як це може вплинути на реабілітацію або, знову ж таки, на родини?
Ми почали, напевно, я не можу сказати точно, який це був рік, ну, я думаю, десь 16-й, напевно. І в нас перші ветерани прийшли до коней. Це не можна було назвати іпотерапією, тому що іпотерапія, ну, це терапія, так. А там просто був інструктор, був кінь і була людина, так. Ну, і, звісно, там був психолог присутній. І коли я вперше побачила, ну, там поранений покатався на коні, і потім після цього він попросив просто побути з ним. І коли він там був біля коней, вже там в конюшні, я хотіла підійти до нього. Але я побачила, що він просто його гладить і робить те, що я зараз почну робити, і плаче. І я зрозуміла, що це такий, знаєте, контакт дуже потужний. І я зрозуміла, що ми не можемо хлопцям не дозволити цього робити. Ми завжди родини полеглих, родини безвісті зниклих, родини військових, самих військових, поранених, ми завжди залучаємо так до іпотерапії. Каністерапія – це те, що працює в нас в госпіталі. Ми домовились, нарешті домовились, вже рік поспіль. В нас є такий Еней, так, в нього є власник, отець Микола. І він запитав, чи можна приходити. А ми знаємо, що в хлопцях завжди, там, де б вони не були, там завжди тварини присутні. І зазвичай це собаки, коти, ну ми бачимо там і відео, і все.
І ось коли Еней прийшов в госпіталь, він почав бігати, ну, як собака, і кожен поранений, який сидів, він не зміг просто не доторкнутися, десь там не побавитись, не дати щось йому, якщо там мав при собі щось. І потім ми почали залучати Енея до важко поранених. Ну, це, звісно, ми завжди просили дозвіл про це, щоб він просто зайшов. Він відвідував перукаря. Він завжди був у грумера, тому що ми розуміли, що собака має бути чистим, вичесаним. І коли біля важко пораненого, який не хоче говорити, так, ось цей момент, коли немає слів, а заходив Еней, і йому важко було, але він протягував руку до Енея. І Енея використовували раніше, коли діти після бомбардувань, коли люди там, ну, в такому дуже мали травматичний досвід, і вони не хотіли контактувати з людьми, але спочатку запускали Енея, наприклад, в палату, там діти починали бавитися з ним, а потім вже заходила доросла людина, психолог. І мені дуже не вистачало, ну, саме каністерапії на початку повномасштабної війни, тому що в нас почали привозити дітей з Маріуполя. Ну, саме от те, що пам'ятаю, те, що, напевно, назавжди залишиться в моїй пам'яті, це діти, які були взагалі неконтактні, так, вони десь там сідали в кутку і могли сидіти, не сказавши ні слова. І ось тоді Еней був би дуже, ну, дуже корисним. Витягували дітей тоді теж за допомогою арт-терапії. Я починала, в мене було таке, що я починала малювати сама, просто сідала, малювала, коли дитина сиділа в кутку. Потім дитина там, ну, через якийсь певний час підходила і просто дивилася, і вона мене запитувала, що ти малюєш. Я говорила, і вона говорить, а ще це намалюй. Я говорю, добре, а ти мені допоможеш, тому що я не знаю, як це намалювати. І ось тут у нас вже зав'язувався контакт. Це саме за допомогою арт-терапії.
Пані Наталю, тобто як підсумок, арттерапія, єднання з природою, єднання з тваринами – це те, що може врятувати в період війни.
Це те, що нам допоможе балансувати, це те, що нам допоможе, ну, знаєте, це не розсипатись. От мені прямо це слово, воно мені підходить. Це те, що допоможе відчути, що, ну, щось є, так, ну, і там і після війни, так, і наш ресурс дуже важливий. Сьогодні на це потрібно звертати увагу, і це також дає ресурс нам.
Пані Наталю, ми вам щиро дякуємо наразі за хорошу розмову.
Вам дякую.
Друзі, і це було «Відлуння війни». Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!